І знову ми чуємо про хабар. Хмельницьку область колихнула новина, що один з керівників головного управління Хмельницької області затримали за хабар. Що стосується саме в чому обвинувачення, в 300 тисяч гривень, які присвоїли для учасників АТО, які мали потратитись, і бензин. А давайте поговоримо та розсудимо той факт, що я неодноразово особисто попереджала, що непотрібних державних службовців будуть просто забирати, просто знищувати. Без підстав, без жодних виявлених фактів за півроку хтось десь колись з кимось комусь щось не додав. А давайте врахуємо той факт, що з колишніх співробітників саме головного управління, можливо, і міських відділів створене детективне агентство. З тих працівників поліції, які колись не пройшли переатестацію буквально в цьому році. Давайте зафіксуємо той факт, що зараз, в даний момент, на мою особисту думку, воюють свої проти своїх. А для чого? Кому це потрібно? Кому потрібна війна між непідтвердженими фактами? Або, можливо, це просто так дезінформація для того, щоб сколихнути Хмельницьке обласне управління хоча б на тій степені, що у вас хоч щось, але не так. Що Хмельницька область зараз очікує? Хмельницька область після переатестації недостача кадрів. І це ви можете почути в кожному районі, в кожному місті. В нас недостача кадрів. Зараз новий набір на слідчих, на дільничних. Але що ми чуємо? Хабар. Хабар виявлений, який зафіксований типу кимось колись півроку тому. Я соромлюсь навіть спитати вас, бо, можливо, я не настільки компетентна, але хабар хіба фіксується протягом півроку, чи хабар виявляється відразу? Якщо 2 місяці тому назад була ревізія і все було здано по нулях, а на сьогоднішній день ми маємо гучну справу про хабарництво. Давайте зараз запитаємо кожного державного службовця, чи він погодився би з тим, щоб його за руку сьогодні зловили за хабар, а завтра справу закрили, або в невесомості такій знаходитись протягом півроку. Такі держслужбовці невигідні. Чим саме? Чи обласне управління, чи саме от хтось з працівників? А можливо, це саме попередження самому Миколі Олександровичу Семенишину, що тобто ти пішов не туди і не в ту сторону. А можливо, це просто хтось хоче забрати головного керівника області. Саме на цьому хоче заакцентувати увагу. Бо за хабар бензину, за хабар для учасників АТО, де 30 гривень виділялось на чоловіка, чомусь тоді ніхто не звертав увагу, тільки волонтери та добрі люди-підприємці надавали допомогу, бо 30 гривень на харчування хлопцям фактично не вистачало. І це кожен з них підписувався, коли отримував. Давайте поговоримо про той факт, Що нереально засуджувати людину за хабар, якого ніхто не бачив. Давайте поговоримо про те, що прокуратура дуже багато справ прикриває, чомусь там жодного факту не порушено проти жодного прокурора, але це, видно, комусь невигідно. Давайте поговоримо про місцеве самоврядування. Кожен, хто живе в селі, в місті, знає, хто скільки вкрав, але там чомусь ніхто це не порушує. Тому давайте будемо конструктивні і дочекаємося результату, чим ширити хибні чутки. Це моя особиста думка, я з нею ділюся з вами сьогодні. Але я прошу задуматися кожного державного посадову особу, що завтра такий випадок може статися із ним, про що я попереджаю.